Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Інсайди частково підтвердили мою версію, але й озвучили незбагненне, пише Бобиренко. Один депутат, близький до Арахамії, почув від Давида таке. Останній приїздив, передавав привітики і наче сказав Зеленському у вигляді ультиматуму наступне. Перше – не чіпати Залужного. Друге – у 24-му провести вибори. Третє – ні, то передати країну главі ВР. Четверте – якщо ні, то далі самі воюйте з Путіним. Ну, за Залужного ясно. Найвеличніший ревнує до генерала, бо у нього рейтинг падає, у Залужного тримається міцно. Вони два рази на місяць роблять заміри і фокус групи, і виявляється, що Залужний твердо на позиції героя, а Зеленський ні. І виходить дивне, Зеленський начеб не повинен розхитувати човна, бо буде ж гірше. Але він не може, бо бажання бути головним героєм п'єси Єрмака сильніше за інстинкт самозбереження. От такий от парадокс. А ось стосовно виборів не ясно. Суспільство не хоче, влада не готова провести, а парламентські провести і закон не дозволяє. Тому версій дві. Або Арахамія свідомо вкинув це через депутатів слух в суспільство, бо він же ж знає, що розтрендять. Ну або Вовчик вже так дістав союзників, що їм терпець урвався. Що думаєте, друзі? Мирослав Логійко в той же час пише наступне. Янукович також боявся не вторгнення Путіна, бо сам попросив Путіна ввести війська в Україну, а Майдану. Янукович також боявся не вторгнення Путіна, бо сам попросив Путіна ввести війська в Україну, а Майдану. Вторгнення і путінських військ в Києві Янукович чекав як свій порятунок. Сидів би собі у Києві і також чекав на путінські війська, чекав на звільнення від майданутих, якби вдягнув хаки та зробив незламну небритість. Янукович втік не від вторгнення Путіна, Янукович втік від Майдану, бо Янукович боявся Майдану. Довелось Путіну робити евакуацію Яника, бо єдине, що не змогли кремлівські агенти при своїй невдачі тоді зробити, це перевзутися у повітрі. А Зеленським вони цю помилку вже пофіксили, вдягнули хаки, зробили небритість та запиляли відосик про незламність. 4 лютого всім, хто каже «я за Зеленського, я його поважаю за те, що він не втік від російського вторгнення», нагадаю, Янукович також не тікав від російського вторгнення. Янукович втік не від вторгнення Росії в Україну, бо Янукович сам написав листа Путіну з проханням ввести російські війська в Україну. Янукович втік від Майдану. Вони Майдану бояться більше, ніж російське вторгнення, бо російське вторгнення вони чекали і домовлялися, а з Майданом їм не домовитись. Майдан – це не Путін. 26 листопада 2021 року Зеленський вже попереджав, що він більш просунута від Януковича версія президента України 2.0 і бігти від Майдану він не буде. Плани були інші – підписання капітуляції України. І ніякий Майдан, який Зеленський сам і намагався влаштувати для виправдання вторгнення Росії, його не зупинить. 23 лютого ще раз Зеленський не втік від Майдану, як Янукович, тільки тому, що Майдану так і не було. Організатори ЗОП, або, як казав сам Зеленський, Ахметов, чогось забарились. Майдан так і не вдалося влаштувати владі Зеленського, як не намагались. Янукович навпаки чекав Путіна і війська Росії в Україні, бо, нагадаю, сам написав листа Путіну з проханням ввести російські війська в Україну, за що отримав вирок українського суду. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.